Це відео зняли восени і лише днями поширили в мережі інтернет. Привселюдне вибачення – один із методів виховання в Тернопільському вищому професійному училищі ресторанного сервісу і торгівлі. Про зафільмовану ситуацію ми запитали у директора цього навчального закладу.
Якщо до цього випадку, в правилах є записано, перший пункт: забороняється палити, курити. Про це знають учні, про це знають батьки, про це знають педагоги. Всі ми знаємо. І всі дякують, що в нас такі порядки, такі методи виховання. От мене питали, а які у вас методи виховання? Ви що, Макаренко? Я кажу, я Каплун. Але багато читаю педагогіки, начитався і по-каплунівськи виховую. І ще ніхто з батьків на зборах батьківських мені не сказав, що це я роблю неправильно.
Директором училища Андрій Каплун працює вже два десятки років. Каже, з усіма правами, обов'язками і виховними методами учні та батьки ознайомлені.
Хто щось, якщо не зрозумів, запитайте. Ні, перечитайте. І складається протокол, і всі батьки підписуються. І одним із перших питань, що заборонено, паління.
І передбачене покарання в якому вигляді за таке порушення?
Ну, пробачення попросити треба ж.
А чому на коліна?
Ну, став учень на коліна, ну і що? Ну, я стану зараз на одне коліно. Вибачте, я хочу навчатися. Не хочеш – не ставай. Не хочеш – не роби цього. Я ж не брав його за рукав чи за вушко і казав: вставай. Але я сказав: покажися.
Саме куріння стало причиною того, що хлопці просили вибачення навколішки. Андрій Каплун додає, поведінка деяких учнів залишає бажати кращого.
Ну, як вони сьогодні приносять коноплю, дівчатка, якщо хлопці приносять тютюн, хто знає, що є насвай, а ви не знаєте, що це таке, а там хто знає, що є іще й наркота, то що його гладити по голівці? Свої методи виховання є. У мене свої є методи виховання. От ви один побачили, іди попроси серед всіх пробачення. Ніхто його на коліна не ставив. Не хочеш – не ставай. А хто тебе ставив? Ви ж бачили у відео, що я приходив, його витягував з групи і вів сюди? Не бачили. Ви бачили, що я його таскав на низ? Не бачили.
Поспілкувавшись із директором закладу, ми хотіли почути й думку учнів. У клас до третьокурсників Андрій Володимирович зайшов із нами.
Заборонено сигарети, телефони, це всі знають, що не можна це носити. Всякі предмети, які колючі, ріжучі, все заборонено. Методи покарання, ну, прибирати щось там, я не знаю, там, ще щось робити, сніг відкидати там може. Ну, такі от методи покарання.
А отакі публічні вибачення часто бувають у вас?
Публічні вибачення. Ну, щоб виходив хтось на лінійку, так от, ну, до мікрофона близько, що щось зробив, то так.
Ну, не все влаштовує, але вчитися можна.
А що не влаштовує?
Телефони не можна носити.
Але це обговорювалося до того, так?
Ну так.
А що, якщо є телефон, що тоді?
Ну тоді, якщо ти взяв телефон, потрібно здати його майстру, потім забрати. Ну, якщо знайдуть, то директор попереджав, що віддасть після третього курсу або батькам.
Ну, якби зі мною таке сталося, я б особисто на коліна не став. Я б, мабуть, попросив забрати документи і піти в інший навчальний заклад, який би не задовільняв. Ну, це моя особиста думка.
Це його особисте.
Говорити не на камеру і вже без присутності директора наважилися й інші учні. Розказали ще кілька варіантів виховання по-каплунівськи.
Було таке, що ну, дуже претензій було, як курити не можна. Ну, нема пар, на парі сидиш і куриш. Пари скінчилися, вийшов, покурив. Він каже, тут обласна лікарня на горі. Вище обласної лікарні, там робіть, що хочете, а тут ну, от дай коло магазину стояти курити, то якби він зловив, то там матеріальна допомога. Гроші, стипендія, щось купити, хлорку, відра. Багато такого всякого. На училище лопати, вон зараз зима, то треба лопати, сніг кидати.
Ну, ми приїхали, він зразу було десь 20 сотиків. У нас було 15 людей. І ми як збирали картоплю, то це було дуже тяжко. Він їздив на трактор і нам просто казав, три сорти збирати. Було дуже тяжко. Потім він поїхав по прицеп, і ми нагружали зразу. Потім в нього вдома ще висипали. І я після цього захворів на тиждень.
І ніхто нічого не оплачував. Це вас як з пар забирали, чи як це було?
Так.
А скільки чоловік?
У нас було тоді дехто повідказувався, десь до 20, може й менше. І майстриня так само.
На сайті Тернопільської обласної адміністрації вже розмістили інформацію про створення спеціальної комісії, яка вивчає деталі ситуації на відео. Стосовно директора Тернопільського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі розпочали службове розслідування. Перевіряють ситуацію і правоохоронці.